Росія знову у вогні. Допоки Україна оговтується після чергових атак, на Росії лісові пожежі знищують цілі селища на Уралі. У Курганській області, за інформацією РосЗМІ, загинуло щонайменше шестеро людей, а ще 14 постраждали. Також в області в чотирьох населених пунктах вогонь знищив 42 будинки.
Трасса на Екатеринбург, назад в Тюмень, налево в Курган. Полностью перекрыта.
На території зберігається загроза перекидання природних пожеж на ще 8 населених пунктів. Відтак вже майже 800 людей евакуювали. У Свердловській області за добу площа лісової пожежі збільшилася до 54 тисяч гектарів. Загалом там виникли понад 60 загорань, які гасять майже 5 тисяч рятувальників. Від природних катаклізм потерпає і Тюменська область. Під час гасіння вогню одна людина загинула, двоє постраждали. За повідомленням місцевої влади областей, пожежі масово ширяться й на інші регіони. Також, як пишуть російські ЗМІ, терорист Путін пообіцяв підтримку постраждалим від природньої стихії.